Корчинський Володимир Броніславович – активний додзвонювач на пряму телефонну лінію «Міська влада відповідає». Він виявляє бажання поспілкуватись ледь не з кожним представником влади. Ось і цього разу підготував декілька питань до заступника міського голови Григорія Давиденка.
Подавали один дзвінок, ну максимум два. Там. Я заступник міського голови Давиденко Григорій службове доручення, щоб цим питанням зайнялися.
Хмельничанина турбує санітарний стан ринку «Ранковий», особливо м'ясного відділу.
А вам дякую за питання.
Непокоїть Володимира Броніславовича стихійна торгівля вздовж Кам'янецької. А ще цікавить, чи є можливість облаштувати зупинку громадського транспорту біля соціальної аптеки на Інститутській та встановити телефон в аптеці здоров'я.
Проскурів, як прямий ефір, це газета. Я вас зрозумів. Значить, по ринку ранковому, це наш ринок, ми дамо доручення, будемо там розбиратися. Що касається торгівлі, отут по вулиці Кам'янецькій, на превеликий жаль, ми боремося, але не, не зовсім успішно. Будемо підключати правоохоронні органи, санепідемстанції, звичайно, це ганебне явище, і будемо з ним боротися. Що касається зупинки по вулиці Інститутській. На превеликий жаль, да, там є соціальна аптека, але на превеликий жаль, там зупинка, особливо коли йде дощ або слизько, нам ДАІ заборонило там робити, тому що це несе безпеку. Що касається приватної, акцентую вас, приватної аптеки, за яку ви говорите, ми готові сьогодні, завтра розглянути питання і поставити їм телефон, але їхнє звернення повинно бути.
Більшість тих, хто телефонував, цікавились, коли у домівки подадуть тепло.
Ви знаєте, що дитячі садочки, лікувальні заклади, стаціонарні лікувальні заклади опалюються вже на протязі останнього тижня. Значить, вчора було розпорядження міського голови, ми дали тепло у всі соціальні об'єкти, це є в тому числі школи, заклади культури, освіти і другі. Що касається адміністративні будівлі, ще ми не давали тепло. І що касається осель, якщо погода буде така держатися, буде розпорядження міського голови і буде, напевно, що в ближчий час, якщо не погода не підніметься, то буде в оселях тепло. Я кажу, давайте ви, ми вас виручаємо.
Мешканка мікрорайону Дубове скаржилась, мовляв, поруч із дитячим майданчиком, що на вулиці Козацькій, шістдесят, розташовані продмагазини, в яких торгують алкоголем.
І так підійшов, як став під душ на ступенях.
Як наслідок, молодь на підпитку заважає мамам з дітками проводити своє дозвілля.
Бажано, щоб, звісно, громадськість теж до цього підключилася. Ви знали, чиї це діти. Можливо, якщо це ваш мікрорайон, можливо, ви знаєте батьків, зверніться до них. А я маю, можу тільки звернутися до правоохоронних органів, я вам це обіцяю, що це зроблю, щоб вони трошки там почергували.
А ще хмельничани, котрі додзвонились до Григорія Давиденка, цікавились можливістю відремонтувати дорогу на речовому ринку, обрізати дерева, котрі заважають електромережам тощо. Заступник міського голови пообіцяв протокольні доручення делегувати у відповідні відділи та управління.
У Хмельницькому перинатальному центрі вітали із днем народження наймолодших хмельничан – двоє дівчаток та п'ятеро хлопчиків, що народилися двадцять восьмого вересня. За такі цінні для міста подарунки молодим мамам прийшли подякувати його очільники. Завітали не з порожніми руками.
Хочу вам подякувати, побажати саме головне, хай ростуть здорові, щасливі і щоб все у вас було добре.
Разом із іншими подарунками новонародженим дарували і подарунки символічні. Тепер семеро маленьких хмельничан мають особливі медалі. Головний лікар перинатального центру говорить, така увага до породіль та їх малюків – ініціатива міського голови Сергія Мельника.
Дуже приємно, що вперше <clears throat> за всі роки святкування Дня міста з ініціативи міського голови Мельника Сергія Івановича було започатковано нагородження і мам, які народили в цей день, тобто двадцять восьмого вересня. Мами всі задоволені, щасливі, здорові, і дітки всі готуються вже до, до виписки. <clears throat> Дуже приємно, що ці подарунки, хай вони не, не, незначні, можливо, з першого погляду, але увага, яка приділяється міською владою до медицини і, зокрема, до материнства і дитинства, вона надихає на нові звершення.
Не тямлять себе від радості і молоді мами. Кажуть, два з лишнім кілограми щастя – найкращий подарунок не лише у День міста.
І чуть-чуть ми маленькі народилися, але я думаю, що ми наберемо вагу і виростемо, вийдемо з цього пологового будинку трошки з прибавкою в вазі.
Це хороший подарунок, але я не чекала цього. Я, ну, <laughs> вообще, для мене це велика несподіванка.
У перинатальному центрі впевнені, започаткована міською владою традиція продовжуватиметься надалі. Покращувати життя людей похилого віку шляхом залучення їх до активного громадського життя – мета Всеукраїнської благодійної організації «Турбота про літніх в Україні». Діє організація на засадах волонтерства у десяти містах та нараховує близько двох тисяч осіб. Всі вони – люди похилого віку. Є волонтери і в Хмельницькому.
Наша організація «Турбота про літніх в Україні» нараховує людей, які дуже Багато допомагають, займаються волонтерською роботою, допомагають похилим людям похилого віку. І вітаємо всіх людей похилого віку з цим святом. Бажаємо їм крепкого здоров'я, щастя, радості, натхнення.
Допомагають своїм ровесникам волонтери і словом, і ділом. Пораються по господарству, супроводжують до лікарень та навіть сприяють у вирішенні юридичних питань. Працює при організації і телефонна служба «Незабудка». Завдяки їй люди старшого віку можуть ділитись своїми проблемами. Волонтери кажуть, разом із підтримкою соціальною літні люди потребують і підтримки емоційної та психологічної.
Организация, конечно, очень нужна. Э, Как мы нужны другим людям, так и нам эта организация нужна. Потому что нам просто необходимо вот это общение между собой. Ну, уже в таком возрасте, как правило, люди более одинокие, получается. И когда чувств- уже прочувствовала вот это состояние одиночества, да, мы э, с- ну, как с удовольствием идем к- к- на общение с другими такими же людьми, которые нуждаются в нашей помощи.
Важливим є і спілкування учасників організації між собою. До Дня людей похилого віку вирішили разом посадити дерево на території торцентру.
Наша група волонтерів садить горіх в честь цього дня. Е, значить, е, чи- чому? Бо це довголітня рослина. Е, Горіх живе дуже довго. Він корисний, там листя горіха корисне е, для ліко- лікувальних напрямків. Зелений горіх, е, плоди корисні дуже. І дозрілі плоди також корисні. Поэтому ми, тому ми вирішили всі посадити цей горіх.
Василь Підгородецький говорить, посаджений горіх – це перша ластівка хмельницьких волонтерів. Разом із ним буде міцніти їх організація та дарувати літнім людям все більше тепла і турботи.
Новий сезон змагань із шахів приурочили Дню міста. Кожного року кількість бажаючих розвинути та випробувати своє логічне мислення збільшується. Цьогоріч за шахові столи сіли гравці різні за віком. Наймолодшому учаснику вісім років, найстаршому – вісімдесят три. Організатори змагань говорять, шахи – це не лише розвивальна гра, а й така, що дозволяє передавати досвід. Посприяла цьому і міська влада. Цьогоріч учасники турніру гратимуть новими шахами. Із рук Сергія Мельника вони отримали тридцять нових шахових наборів.
Хочу в першу чергу побажати всім здоров'я, успіхів, натхнення, ну і в змаганні, звичайно, хай переможе найсильніший. Приємно те, що ну, за декілька років, коли ми тут відкрили були клуб, сьогодні вже е, більше ста дітей так, займаються. Да.
Наступні змагання пройдуть ще й за новими столами для шахів. На їх придбання із міського бюджету вже виділили тридцять тисяч гривень. Такий подарунок клубу обіцяють зробити до нового року.
Осінній букет подарувала Лариса Захарчук-Дементьєва Хмельницькому у день його народження. У виставковій залі приватного підприємства «Баварія-Захід» відбулось відкриття персональної виставки художниці. По-справжньому гостей вразили роботи майстрині. Виконані унікальною старовинною технікою фунтик, на вигляд вони нагадують вишивку бісером. Малювались унікальні картини пакетом, з якого ніби крем для прикрашення торту видавлювалась фарба. Створювати шедеври не кондитерські, а художні жінка почала п'ятнадцять років тому. Почула про диво техніку по телевізору. Відтоді почала малювати на різні теми. Спочатку з'явилися картини з мотивами казок Бажова, згодом майстриня переносила на папір власні сюжети, реальні та фантастичні. Своїми роботами художниця відкриває прекрасний світ фантазії, красу природи та духовний світ людини.
Це мій син Ігор Індило. Йому було дев'ятнадцять років. Він був студентом і любив життя. Напередодні свого двадцятого дня народження він загинув у камері для затриманих Шевченківського райвідділку міліції. Поруч не було нікого, хто міг би захистити мою дитину.
Кожен затриманий має право на захист за власний кошт або безкоштовно за рахунок держави. Захисник має прибути якнайшвидше. Вимагайте його присутності. Ні за яких умов не відмовляйтеся від його послуг, не давайте свідчень і не підписуйте жодних документів до прибуття адвоката.
Це може врятувати вам життя.